Hello. Hello. Дуже радий бачити вас, от, пане міністре, в цій старій новій іпостасі. І я от хочу привітати і подякувати вам за те, що сьогодні маю можливість зустрічати вас в стінах парламенту знову. Для нас дуже приємно, що саме Україна була обрана як майданчиком вашого першого візиту як міністра закордонних справ, і це для нас також є великою честю. Я також от хочу подякувати за, за вашу активність під час наших останніх спілкувань як члена парламенту і особливо як члена групи U four U. Це для нас дуже велика і, і, і честь, і підтримка от з вашого боку. Я дуже сподіваюся, що ваше перебування на, на цій посаді, воно тільки підсилить рівень як міждержавних взаємозв'язків, так і рівень міжпарламентського співробітництва. Також я дуже от хочу подякувати е, і, і просив би передати мої найкращі побажання спікеру от вашого парламенту, моєму великому другу, за те, що саме парламент Естонії перший в світі визнав те, що відбувається в Україні, геноцидом українського народу. Також я дуже сподіваюся, що також за підтримки Естонії ми разом будемо домагатися, щоб справедливість вона була відновлена і щоб агресор отримав свій справедливий вирок як в Міжнародному кримінальному суді, а також, можливо, і при створенні спеціального трибуналу по розслідуванню тих злочинів, які відбуваються в Україні. Також я хочу подякувати за позицію Естонії, активну таку позицію в отриманні Україною членства в Європейському Союзі. Ви бачите, що сьогодні прапор Європейського Союзу знаходиться вже в парламенті України, і ми дуже будемо сподіватися на таку ж підтримку на нашому шляху щодо отримання повноцінного членства в Європейському Союзі, тому що парламент для, для цього готовий і напрацьовує вже свій, свою дорожню мапу. А також, дорогий Урмасе, якщо я так можу звертатися, знаючи нашу тривалу вже і особисту дружбу, я от хочу попросити, нам дуже важливо і підтримка на декількох основних напрямках. Перший – це військова підтримка. Я знаю, що Естонія в цьому плані одна з лідерів по, по, по підтримці України, тому що ми спілкувалися, таку от кількість джавелінів в співвідношенні, скільки воно у вас було, ну, мабуть, мало яка країна надала для України. Тому я хочу подякувати і сподіваюся також на підтримку в цьому напрямку. Друге питання – це питання санкційного тиску. Я дякую, що ви є лідерами в підтримці саме на рівні Європейського Союзу санкційного тиску на Російську Федерацію і одним із таких активних Просувачів саме сьомого санкційного списку, і ми тільки сподіваємося, що цей тиск буде тільки збільшуватись. Також я дуже хочу подякувати за підтримку України Естонією в частині від, відбудови України. І я знаю, що ви активно спілкуєтеся з нашою групою дружби з парламентською, і вже Житомирщина визначена як один з об'єктів, і ми дуже вдячні, і це для нас справді дуже цінно. А також я от хочу дуже подякувати і за підтримку наших переселенців, які сьогодні знаходяться в Естонії, тому що я знаю, що вони там почувають себе як в себе вдома і з вдячністю ставляться за таку ту турботу до них. І наостанок я, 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 я хочу поінформувати вас, що двадцять третього серпня у нас було, от буде річниця створення Кримської платформи і буде відбуватися онлайн от саміт на рівні президентів, тому я дуже сподіваюся, що ваш президент також візьме участь. Але двадцять четвертого жовтня у нас буде парламентський саміт Кримської платформи, який буде проходити в Загребі, в Хорватії. Тому я, ми зараз готуємо листи на усіх спікерів, але я вже прошу передати моє запрошення Юрію Ратасу з тим, що я буду дуже радий бачити його на цьому от саміті, який буде відбуватися в, в Хорватії.